Это самый главный праздник. Это даже больше, чем Новый год. Як для мене. У мене батько воював в перші дні війни, попав в плен, раненый. Это почти как судьба человека. Длинная история рассказывать, не всем это интересно. Он так и умер с осколком в голове. Вот. И поэтому это все. Это всегда было все.
Мгм.
И сейчас это все. Это самый главный праздник. Желательно, чтобы больше таких праздников не было, чтобы, чтобы закончилось уже все то, что имеется сейчас. И что было. И я русскоязычная, ну я, я говорю и так, и сяк, як хочешь.
Никто не гнобит меня.
И никто никогда меня не гнобил.
Мгм.
Никогда. Вот. Это все, конечно, придумано и понимают даже там это все.
Ну, дев'яте травня – це велике свято для нас усіх. Це передусім ми повинні цей день пам'ятати і шанувати тих людей, які нам подарували наше життя, дали нам змогу в подальшому жити, нам, нашим дітям. За це велике їм дякуємо. І будемо їх пам'ятати і будемо своїм дітям говорити, що вони завжди все життя це пам'ятали, цей подвиг.
Потому что война у меня забрала деда. Потом э, пришел раненый и умер э, дядька, мамин, папин брат. Поэтому это, это праздник со слезами на глазах, в полном смысле слова. Мгм. Поэтому праздник, конечно, надо, чтобы был. Надо, чтобы люди хотя бы в праздник вспоминали, потому что такой разрыв поколений, как это можно это забыть? Как это можно не рассказывать своим детям, не обязательно.
День перемоги над фашистами, чи як там. Як всі, моє покоління, то всі діди воювали.
Чоловіка батько воював, то от ми на дев'яте мая завжди йдемо до пам'ятника в селі Бубнівка. І в Бубнівці, і в Копачівці там чоловіка. Святкуємо, звісно, помнимо. Це для нас свято було, для молодіжі, для таких нашого покоління. Ну, то молоді, молодіж зараз теж ще й святкують їх. Помним, любимо, пам'ятаємо. Будемо завжди пам'ятати і розказувати дітям, внукам, правнукам, що було таке свято, що воно є і буде все время.
Ну, свято дев'яте травня, так як ми ще виховані, виховані були ще в ті часи, то для нас свято наших дідів, дядьків, які воювали. Для бабушок вони теж і в плену були. І всі, то для нас це свято, і ми його святкуємо, йдемо на цвинтар, їх провідуємо, квіти несемо.
Ну, дев'яте травня — це для мене день перемоги над фашистськими загарбниками.
дев'яте травня я не святкую, раніше ходив на паради, які були. Того року вроді не було. Ну так, родичів, які воювали, немає в мене. Все.
Е, Ну, дев'яте травня в глобальному значенні, звичайно, це ну, найбільше свято, якби перемога в Великій Вітчизняній війні. І я вважаю, що її потрібно святкувати кожен рік і пам'ятати всіх е, ветеранів, оскільки в кожного з нас, напевно, в кожній сім'ї є люди, які е, воювали, е, дідусі, бабусі. Е, в мене е, бабуся і її сестра діти війни. Е, Вони пережили війну, знають, що це таке з самого дитинства. Тому я вважаю, ми маємо пам'ятати кожен рік. Особисто я е, прям так не святкую, але завжди ходимо на якісь паради, е, ще зі школи, пам'ятаємо про це. Я думаю, це правильне свято.